Сатнам, друзі, мене звати Таня, і ви на моєму каналі Таня Ом Намо. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, чому духовна практика не має бути приємною, або чому біль, хаос і дискомфорт – це нормально. Часто мої учні або підписники кажуть мені: мені було важко під час практики, значить, це не моя практика. Я завжди відповідаю: а хто казав, що духовна практика має бути приємною? Соцмережі створили картинку. Практика – це коли все красиво, спокійно, тіло гнучке, очі закриті, посмішка і ти в блаженстві весь час. Але насправді практика – це коли тебе всього крутить, коли тебе ментально ламає, коли на третій хвилині медитації ти хочеш втекти, коли після крії тебе накриває сльозами, гнівом, страхом. І це нормально, бо саме так енергія виходить. Бо справжня практика – це не масаж для душі, це операція. В мене була дівчина в практиці, яка виконувала свою сорокаденну кундаліні йогу, і перші десять днів вона просто плакала. Вона мені писала: Таня, я не можу, в мене все тіло трясеться, я думаю, що я зійшла з розуму. Але на двадцятий день вона сказала мені, що я відчула себе живою, я відчула себе живою вперше за довгі роки, бо її душа повернулась, і вона пройшла через хаос і не втекла. Давайте розглянемо з вами, що відбувається на тонкому плані, чому вам болить. Коли ми дихаємо, коли ми робимо крії, ми виймаємо з глибин те, що довго ховалось. Це травма, страх, стара енергія, які роками були у вашому тілі. І щоб звільнитись, скинути усю цю шелуху, потрібно це пережити в тілі. Не втекти, не відволіктись, а пройти, саме зануритись туди і дозволити цьому бути, прожити це. Духовна практика – це не спа, це очищення. Коли ви відчуваєте дискомфорт під час виконання якоїсь практики, дуже важливо залишатися і дійти до кінця. Якщо ти припиниш робити практику, встанеш і підеш, ти не звільнишся. Ти знову залишаєш все під килимом. А якщо ти лишаєшся, ти це проживаєш, ти це пропрацьовуєш, ти отримуєш силу, свою силу, яка була всередині тебе. Ти повертаєш собі частини себе, які були витіснені. І саме тому практика може бути важкою, бо ти нарешті зустрічаєш себе справжню. Тож, моя люба, якщо твоя практика неприємна, це не означає, що вона не твоя. Можливо, вона саме твоя, просто ти зараз на глибині, і ця практика тебе з цієї глибини дістане. Дай собі любов, дай собі підтримку і продовжуй виконувати практику. Якщо ти зайшла на сорок днів, дороби ці сорок днів до кінця, бо кожна сльоза, кожна хвилина твого «я не хочу, я не можу» – це не слабкість, Це народження нової тебе. Якщо в тебе був досвід важкої практики, поділись у коментарях. Це важливо знати, що ти не одна. І якщо ти зараз проходиш через це, я з тобою. Друзі, я дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, щоб якомога більше людей це побачили і почули, ті, кому це треба. Підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Також підписуйтесь на мій інстаграм, на мій телеграм-канал, я там ділюся глибше. І знайте, що все, що зараз болить, очищає і приводить тебе додому. Також, друзі, обов'язково діліться цими відео, виставляйте у своїх соцмережах, відмічайте мене, я буду всіх вас репостити. І нагадую вам про те, що ви найцінніші люди у всьому всесвіті. До нових зустрічей, Сатнам!